Псалом 112. Алелуя! Блаженна людина, яка боїться Господа і глибоко віддана виконанню Його заповідей. Сильно буде нам землі і її потомство, благословенне поколінням праведних людей. Багатство і достаток у її домі, а її праведність триватиме повіки. Для праведного і в темряві сяє світло. Він милосердний, щедрий і справедливий. Щаслива людина, яка щедра й охоче позичає, вона буде вести свої справи справедливо. Не захитаються вони повік, пам'ять про праведника житиме вічно, він не злякається поганої вістки, його серце спокійно, бо воно покладається на Господа. Стійке його серце і не боятиметься, навіть побачивши своїх ворогів, він щедро подає бідним, його справедливість триватиме повіки, а його потуга зростатиме в славі. Нечистивий це бачить, і його охоплює злість. Він скрегоче своїми зубами і вмліває. Бажання нечистивих пропаде. Амінь.